Ну і тепер затрамбовуємо його. Ось так це робиться. Нормально, коли це робиться, ось так. Бачите, садиться трап. На клей, потім висохне. Зараз поставимо цю верхушку ще і гідроізоляцію потім, коли висохне, зробимо. Ось так ставиться трапік. Правильно, на клей. А не так, як ставлять на сухую, а потім його починають туди підмазувати. Отак треба, щоб аж повилазило. Що дивимось, як правильно встановити сто десятий трап. Кому цікаво, дивимося, лайкосики. Буду вдячен. Ну, як його я, наприклад, вважаю, що правильно встановити іменно ось так, як на відео. Дивимося. Так, значить, лишнє ми отак відрізаємо від такого трапа, потім робимо замір на сухую. Значить, ось так приміряємо. Потім, коли приміряли, вже одіваємо резинку і вставляємо його. Тобто, отак це все виглядає. Як такі трапи збираються. Зараз підчухаємо і будемо збирати з резинкою вже. Ну, далі надіваємо так резиночку. Дуже просто все. Ось так наділи. Обов'язково. І потім беремо. Можна там в сантехнічну, можна вон станок смазуємо. От так зробимо. Смазуємо. Для чого це робимо? Тому що коли треба буде коригувати під плитку, якщо зараз на сухую поставити, ви його не здвинете. А так надо, можна буде його трошки приподняти, припустити, коротше. Буде легше. І все, і вставляємо. От так. Все. І тепер дивіться, коли смазка. Бачите? Тобто я можу коригувати дуже легко. Куди мені там вліво, вправо. Я не буду мучитися. Ну, ось так ми вставляємо трапи. Далі гідроізоляція і все.